Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, там трохи вітер, тут трошки затишно. Ну що, сьогодні у нас така задача буде. Будемо вже питатися збирати до, до кучки. Треба отут збити прокладочку. У мене вже є вирубана нова, зібраний цей відводчик чи доводчик, як він там правильно називається. Доводка вроді би, чи відводка. Ставимо його сюди на місце, закріпляємо і міняємо сальника. Манжета, да, правильно. Повимиваємо і міняємо манжета. Це така, якби то не, не хитра задача. Так, ще. Так, йдемо до щеплення. Тут вроді би все. Тут треба почистити, замінити, там почистити, замінити, вставити. Так. Ось я зняв щеплення. Я вже другий раз розбираю. Як другий раз? Зняв, подивився, попробував, з'єднав, бо проточив ось. Проточив ось. Проточив цей диск, що нажимає на, на щеплення. Все рівненько, гарненько, без єдиного. Ну тут чуть-чуть десь не до. Бо там ямка така. Ну тут чуть-чуть це не страшно, а був такий ой взагалі. Так, хто ще знає, бо не можу обратно вже знайти, яка глибина його має бути. Раз. І хочу подивитися, які мають пружини бути. Розміри. Чи вони зігнуті, чи зжаті вже, чи вони вже сходжені. Теж ще цікавить. Так. Друге. Так, друге. Передивився я купу від, відосів тих. І, і тут там розказували, що треба вимірювати звідси, виставляти там сімдесят п'ять, другий вісімдесят п'ять, третій дев'яносто. І нікого я не знайшов ні однієї точної, щоб хоч би два <laughs> співпало. Тут пишуть двадцять п'ять тридцять, тут пишуть сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Коротше, там хлопці розказують, що як воно звестися.
В одного я тільки знайшов, коли вже мені прийшли, при, переслали книжку, бо в мене не було книжки. Зараз нема тут з собою. Як, як треба виставити щеплення? Як треба виставити щеплення і на яку висоту? Вони тут не міряються ні до диска, ні до чого. Вони міряються все на тракторі. Виставляються. Кого цікавить, можу зняти окреме відео на регулювання щеплення. Зараз я буду це все мити. Це все, все зібране вже, буде прокладочка, все вам казав, вибита. І все це будемо ставити на місце. Так що така у нас задача на сьогодні. Як ми з нею справимося, будемо будем бачити в кінці робочого дня. Так, ось поміняв такий сальничок блатний, вже ось колір появився, <laughs> вже відмив трошки легше. Ось такий був тут вже сальничок, бачите, який потріскався. Ну, там не видно, тут може лучше видно. Сенький потрісканий. Вже навіть не працює взагалі ніяк. Дерев'яний. А от поставив такого. Дорогий. вісімдесят гривень він купував, але хай собі стоїть. Тут така м'ягенька резиночка, така все хороша. Ось так. Тут теж вимив. Зараз буду нести цю доводкати, буду ставити. Так. Був один нюанс, блін. Залазив цей вал, блін. А там з цієї сторони все є. В цьому гому тут з краю в цій шестерні є резинка. Я забив туди таку резиночку, блін, думаю, хай там буде, на цей вал налізло. А воно на середину стоїть. Ось сюди ось стоїть, блін. І ніяк не хоче влазити. Мусив розбирати і ставити тоншу резинку. Так, ще зніму відео ось. Де там? Так, ось тут у краю стоїть колечко резинове, десь приблизно такого. Дивіться, може хто буде ставити, бо там канавка велика. Я взяв, поставив таке кольцо. І запихаю вала, він так, отако не доходить. Роблю, що хочу, а він не доходить. Потім додумався, виняв, мусив вже знімати, не то, що там додумався. Виняв це все, виняв це кольцо, підібрав менше, поставив все гарненько, так плотнячково. Трошки поставив колодочку легенько, тут брусочка, стук, він легенько раз, знайшло. І все, і от.
Все, красота. Ось такі діла. Вважайте. Так. Сьогодні вже другий день. Все в мене вийшло, слава Богу. Поставили, позажимали. Сальничка синенько поставив. Тут вже маховичок стоїть. Тож ось тут маленька вироботочка тут є на цих штифтах. Я взяв їх, перемінив боком. Тут з цієї сторони вони нові. Я їх просто взяв, перемінив. От якщо бачите. Поставив тут, позажимав. Ось такі питання. Що в мене тут було. Ось від насоса йшов патрубочок сюди. Тут ну, патрубок до цього. Тут кусок желізної металевої труби. І тут патрубок, і він біг. Теж. То я його зняв, зараз буду ставити новий, десь я купив, де він є. А ось. Ось сюди він вставляється, аж це. Це на забор надіваю такі десять сантиметрів. Хомути хороший взяв, затягнув. І думаю, що буде тримати, так все добре. Ну, побачимо в роботі. Так, на сьогодні у нас якась задача забрати. Так, йдемо до щеплення. Так, маленький, як то кажуть, відступ. Ось щепату, що я не щепав, кажуть, не щепав, як вони там є. Ну, коротше, гілки порубав, ось такі у мене вийшли. І ось я собі підкидаю у баню. Пропалюю тут, щоб було тепло, щоб можна було тут випити чаю, ходиш, працюєш на, на дворі. Вода, щоб не замерзла, бо тут вода підходить. І ось це собі взяв, ну, правда, якби двома руками, то я тут краще виходить підкинути. А в твердопаливний котел, думаю, буде то, що треба. Це такий маленький відступ від теми щеплення. А так, арпальчик порубав. І собі закидали сюди без проблем. І пішов далі працюєш. Так. Сьогодні збираємо щеплення. Все, ми його перемили, переставили. Дід тут ще вчора позаносив всі хвости, все повидирав, повичищав. Все, отлично. Ось все. Вова, там взагалі нічого нема.
Ось бачите. Так, пружиночки всі пере, перемиті, переполіскані. Дідусь в мене тут справився на задачу на відмінно. Дивіться, все. Так, болти. Ось такі в мене болти. Ось такі болти. Вони, бачите, лисочка ось є трошки випрацьовані. Десь <clears throat> Десь трошки воно терлося там. Не знаю скільки. І різьба така більш-менш. То, що я зробив, я заказав нові болти. Хороші такі самі нові болти. Поставлю нові болти і будемо бачити. Так, сухарики старі будуть ці. Зараз покажу нові болти. Так, ось болти, ну тут якийсь бачу нюанс. Бачите, тут цей болт короткий десь сто двадцять шість, сто двадцять сім, а тут сто тридцять чотири. Ці болти довші, раз, і по-друге, у них різьба ціліша, два. Будемо збирати. Задача на сьогодні зібрати це фередо чи диска цього. І по можливості було б добре, якби ми стикували. Так що що, працюємо. Починаємо працювати, далі буде. Так, от так в мене вийшло щеплення. Тут нормально підійшло, зробив таку направляючу старого вала. Тут трошечки зняв, щоб хорошо заходило, і тут заходить теж добре. Притул. Так, що тут у мене було? Ось старі болти. Так, я казав, вони менші на три чи на п'ять міліметрів. Різьба вже трошки покоцана. Бачите. Ну, так що що? У мене, я її це не розбирав, тут в мене нормально виходило, щеплення було нормально, я тут нічого не робив. Ну, все так і стоїть. Поставив. І все. Ось такі діла.
Так. У нас тут мрячить дощ. Я це все тако трошки понакривав. Зараз його у культуру і хай поки не стоїть. У мене є ще там коло токарки трохи роботи, буду працювати. Ось таке, таке діло. Так. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна.